Увага, негода! Впродовж 6-8 січня на території області прогнозують ускладнення погодних умов. Синоптики попереджають про снігопади та хуртовини, мокрий сніг, ожеледь і ожеледицю на дорогах, налипання мокрого снігу та сильні пориви вітру. Оголошено перший жовтий рівень небезпечності. Тож рятувальники закликають громадян бути обережними та дотримуватися елементарних правил безпеки.
Для водіїв: уникайте поїздок без нагальної потреби, перевірте справність авто та рівень пального. Рухайтесь повільно, дотримуйтесь безпечної дистанції, уникайте різких маневрів. Використовуйте ближнє світло фар. У разі ожеледиці не гальмуйте різко та уникайте ризикових обгонів. Для пішоходів. У разі сильного вітру або хуртовини залишайтеся в приміщенні. Обирайте взуття з протиковзкою підошвою та ходіть обережно, не тримайте руки у кишенях. Уникайте перебування під деревами та біля рекламних щитів. Будьте помітними на дорозі, використовуйте світловідбиваючі елементи. А також нагадуємо про загальні правила безпеки. Не виходьте на кригу на відкритих водоймах, адже вона може бути нестійкою. Обмежуйте перебування на морозі та після виходу на вулицю регулярно зігрівайтеся. Не залишайте дітей та людей похилого віку на вулиці без нагляду. Перевірте стан опалювальних приладів та димоходів. Не залишайте електроприлади без нагляду. Негода – це не привід для паніки, але дотримання наших порад допоможе уникнути біди. Будьте уважні та бережіть себе і близьких.